Ця книжка «Клятва Гіппократа». Тут моє медичне життя, боротьби за життя, проти смерті.
Володимир Терновий – поет, письменник, заслужений донор України, лікар із сорокап'ятирічним стажем. Рятувати людей йому, здається, судилося з самого дитинства.
Так як і поет, я починав з чотирьох років вірш писати. Так і лікар, я колов подушки у три, у чотири, у п'ять років.
Після закінчення Вінницького, нині медичного університету, у Володимира Тернового розпочинається лікарська практика. Проходить шлях рентгенолога, травматолога, педіатра, сімейного лікаря, реаніматолога. Працює на Буковині та в Хмельницькому на швидкій.
Мабуть, більше, ніж зелена електричка, я в електричці повні-повні, я спас тільки люду. Це можу на серце руку покласти.
Каже, за сорок п'ять років було безліч випадків, коли доводилося покладатися лише на себе і Бога.
В душі я собі звертався до Бога, бо були дуже важкі пацієнти. Господи, допоможи мені спасти людину. Це вона була щира. Санітарка розтрьопана, вбігає. Володимир Олександрович, бігом, я не можу це зробити. Жінка народила в туалеті і в стару раковину кидає дитину. Я встигаю її забирати. Ця дитина забивається, я її реанімірую. І жива, і по сьогоднішній день жива. І жінку трошки пожурила міліція.
Володимир Терновий і зараз готовий рятувати життя, але, каже, ноги не слухаються. Особливо болить, коли чує звістки про загиблих і поранених на фронті. Переконує, якби не хвороба, був би поруч із захисниками.
Після Майдану я пішов до воєнкома, на палках пішов. Він каже, я тебе що, в городі поставлю, щоб по тобі вчилися стріляти? Я би пішов би, тому що я пройшов Афганістан, дві похоронки прийшло. Дайте мені ноги, і я до Бахмута піду.
двадцять сьомого липня професійне свято День медичного працівника Володимир Терновий зустрічає серед підопічних Хмельницького геріатричного пансіонату. Тут він вже півтора року. Каже, діти роз'їхалися по світу, так склалася доля. Втім, ні про що не жалкує, якби була можливість прожити ще одне життя, знову присягнув би клятві Гіппократа.
Головне – чесність, професіоналізм і допитливість лікаря. Робити правильно, не нашкодити. Сама більша заповідь – не нашкодь, а допоможи. Бо якщо ти тільки споглядаєш, людина вмирає, ти теж злочинець.
Зараз у Володимира Тернового чотирнадцять написаних книг із розповідями, спогадами, віршами, дві з яких на медичну тематику і ще одна під назвою «Тест на совість» у процесі друку.
Не цікавлять мене строї модні, красиві сукні чи колгоспні боти.
Тому звучить від хворого сьогодні: спасибі лікарю за серце і роботу.